Відколи Stalker 2 дістався до релізу, відвести очей від нього неможливо. Водночас неможливо відвести очей від вогнища, який палає з дупи рабзіян після релізу гри. Болотяни ніяк не можуть прийняти той факт, що гра вже зуміла розійтись 1 мільйоном копій. Зачекайте, зачекайте, ану нагадайте мені, скількома мільйонами копій розійшовся Atomic Heart. Ой, всього лише 200 тисяч копій продано майже за 2 роки? А Смута ж повинна була поставити світ на коліна. І таки поставила, але не якістю, а брехнею. Аж цілих 200 мільйонів копій було продано цього ігрового продукту, 130 з яких розійшлись по болотах, а інші 70 з панського плеча продали плебсам Європейському Союзі. Продюсер Смути каже, що це успішний успіх так сильно брехати, а також малювати в пейнті собі оцінки, як в шкільному журналі. На секундочку, 90 мільйонів копій RDR 2 було продано по всьому світі, тоді як Смута від 4 квітня цього року зуміла розійтись 200. Шкода, що продюсер Смути не поспілкувався з працівниками VK Play, котрі розповсюджували гру. Вони сказали, що за весь час на VK Play їм вдалося продати до 800 копій Смути по 800 рублів. <laughs> Такий успіх Stalker 2 почав сідати їм точкою G на обличчя. Звідусіль, майже як за методичкою, росіянські недоблогери волають про те, що Stalker 2 – це провал года. І взагалі не купляйте цю гру, бо вона недороблена, крива, а також українська. Перші в списку головні хейтери Сталкера – Бібо і Боба з каналу ixbt. Ці клоуни поки так і не викотили повний огляд Stalker 2. А знаєте чому? Тому що грають вони в нього на Ютубі. Поки що достеменно невідомо, чи ці телепні просто очкують отримати путівку на справжню зону від вусатого, чи вони настільки образились на те, що GSC послало їх свого часу вслід за руським кораблем. Або ж вони просто хотіли хайпанути на особливій презентації Stalker 2 на своєму каналі, але якось не вийшло.
И вот когда я смотрю на превью Сталкера 2 со стороны западных журналистов на Ютубе, да, банальные метрики, извините, там где-то за сутки IGN, ну это крупнейший портал, просмотров было около 200 тысяч. У GameSpot около 50 тысяч. На отдельных ресурсах типа GamesRadar не было и 20 тысяч. Если бы мы на нашем канале опубликовали такое превью Сталкера 2 и получили 20 тысяч просмотров, это был бы просто позор.
Мы поиграли.
Это была бы демонстрация того, что эта игра никому нахрен не нужна. В каждом обзоре вот эта пандемия. Мы прошли через пандемию, мы прошли пандемию, потом вот это. Напоминаю, что в этом году тоже до хрена игр вышло. Space Marine 2, который тоже прошел, сука, через пандемию, через необходимость полностью менять свой бизнес, кучу сотрудников пришлось, опять же, релоцировать из Питера, которые должны были там, где они сейчас в Питере или так далее, никто не знает. Но, тем не менее, игра вышла, когда должна была.
Warhammer Space Marine 2, звісно, вийшов, та кому він всрався, це вже хизи. Посилання на огляд цього ігрового продукту я залишу в кінці цього відео.
То есть долгие месяцы до релиза Сталкера все было нормально, спокойно его обсуждали, говняли, да, никого это не беспокоило. И тут буквально вот за пару месяцев до релиза такое ощущение, что информационное пространство резко исправилось. И ты такой: нифига себе, ой, как люди внезапно полюбили Сталкер, да, такие, все такие уже, и все хотят поиграть, и все уже начинают травить тех людей, которые говорят, не надо играть там в Сталкер, пожалуйста, задумайтесь и так далее. А что произошло?
Люди внезапно полюбили Сталкер ще в 2007-му. Схоже, якраз з того часу Боба не витягував свою голову з задниці свого коханця справа, але ця гра має справжній культ, тож на неї з нетерпінням чекали люди і навіть різні болотні істоти, які не соромляться, грають і навіть пишуть позитивні відгуки про гру. Та що найсмішніше, це те, як Бібо і Боба засмучуються, типу, всі навколо грають, а нам не дають. Повзли плітки й про те, що, мовляв, Бібо і Боба не грають в Stalker 2, бо це недороблена гра, а вони в недороблені ігри не грають, а також в такі, які спонсорують військо недружніх держав. Водночас це не заважає циркачам шпілити в колду і гасити там узких, а також в інші значно забагованіші проекти на релізі, такі як Кіберпанк, Джеді чи The Last of Us. Інший малорос і спеціаліст по сидінню на двох стільцях каже наступне.
Выпускать это было просто нельзя. Она лагучая, она еле идет на компьютере, где на секундочку 3080. Просто колоссальное число аудиовизуальных багов, но они веселые. В это играть, в принципе, теоретически можно, со скрипом, но можно.
Баги Stalker 2 дійсно є, але критичних багів за 20 годин проходження особисто я не зустрічав. Лагає гра не критично, лише в заліссі. Жодних вильотів у мене не було, а з візуальних багів лише одного разу чувак левітував над ліжком замість того, щоб на ньому лежати. Тут важливо зазначити, що якщо ви скачали гру з якогось торрента та ще й збірку для розробників і розповідаєте про те, що гра рясніє багами, ви ідіот. Не знаю, де цей узкий ігровий канал відкопав собі гру, але розповідають вони про те саме і навіть більше.
Я не рекомендую вам играть на эпических или даже высоких настройках. Лучше снизьте некоторые параметры до средних и включите DLSS с генерацией кадров. В противном случае вас будут ждать регулярные падения фреймрейта даже на самых топовых видеокартах. Но это не все косяки местной технической части, потому что игра еще и вылетает. А знаете, почему это так ужасно? Потому что при перезаходе происходит 15-минутная компиляция шейдеров, что делает каждый незапланированный выход болезненным событием.
15-хвилинна компіляція шейдерів? На чому ти граєш, чувак, на Денді? Компіляція шейдерів на 3060 Ti триває не більше хвилини. Що стосується налаштувань, все виставлено на високі показники плюс DLSS.
Что происходит с тенями? В темных локациях, где мы освещаем пространство фонариком, графон навевает вайбы из 2010-го.
Ти помиляєшся, це вайби з 1986-го.
Потому что все плоское и пластилиновое. Особенно сильно от этого страдают всякие катакомбы и пещеры. Самое главное, что вам нужно знать о картинке сиквела, так это то, что ждать уровня графики 24 года здесь не стоит. В лучшем случае Stalker 2 может конкурировать с Metro Exodus пятилетней выдержки, хотя справедливости ради освещение там было получше.
Мені здається, що автор цього ролика не тільки тупий, а ще й сліпий. Ще раз глянемо на розмиту картинку метро. А тепер глянемо на картинку Stalker 2. Ну взагалі жодної різниці, в кращому випадку. Та навіть освітлення метро було топ, куди там якомусь сталкеру. Біда лиш в тому, що хлопці забули, хто робив метро. Якщо їм нагадати, що це теж українська серія, вони й графіку метро назвуть галімою.
В любом случае, графон в сердце Чернобыля просто нормальный, без излишеств.
Ах, я ж забув, що топовий графон лише в смуті.
Искусственный интеллект врагов внезапно заметно просел со времен предыдущих частей. В оригинальных играх бандиты и прочие хомо сапиенсы были довольно умны и вели себя по-разному, исходя из той или иной геймплейной ситуации. Они могли прятаться в укрытиях, чтобы неожиданно выскочить на игрока с обрезом из-за угла, ну или старались окружить и запутать последнего, имея численные преимущества. Местные же гопники и прочие вооруженные гуманоиды, может, и пытаются показать иллюзию какого-то адекватного поведения, но чаще всего делают это вяло. В основном они просто прут на тебя со всех сторон, собирая маслины.
Система A-Life 2.0 – це дійсно одна з головних проблем гри. Поки що вона не працює належним чином, і дійсно косяки найбільш яскраво виділяються у поведінкових паттернах деяких рядових мутантів. Люди теж часто туплять, зате влучно стріляють і вміло обирають схованки. Але це все одно не те, що повинно було бути, тому доведеться трохи почекати. Та так як це ж російський сміттярник, автор закріпив сказане в кінці.
Жрите, чё дали.
Що найсмішніше, назва цього каналу явно створювалась як відсилка до великого ігрового порталу IGN. Це так жалюгідно, що аж смішно. І під кінець покажу вам ще одного з головних хейтерів Stalker 2, який нещодавно дав сіньки на стрімі і зізнався в коханні Сталкеру й Україні, а також грав з українською озвучкою і навіть намагався вчити нові слова.
Бачимося, друг друга будем бачимать.
Мудло зізналось, що всі попередні відоси про хейт до Stalker 2 були постановочними і для фарму переглядів, а гра насправді норм.
Токсичьте, чё вы, блядь, как уёбки какие-то. Ну, блядь, реально нормальная игра, блядь. Абстрагируйтесь от всей этой хохлятчины, блядь.
Политоты, зетовцев, ватников и прочие залупы. Ну, нормальная игра. GC, блядь, политоту сюда не вставили. Ну, FPS, в принципе, приемлемый, геймплей приемлемый. Это не шедевр, это не Witcher 3, как они там, конечно, пиздели. Но это нормальный проект, не вы.
Рабзіяни такі рабзіяни, але це весело спостерігати за парадом палаючих дуб. Пишіть в комент, як вам такі аналітики, і розповідайте про ваші враження від Stalker 2, огляд на котрий вийде на цьому каналі вже скоро. Підписуйся і залишайся на ARTline Play. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.